Починають відключати світло. Сьогодні на два часа відключили. Пройшло два часа, оце я думаю, щас відключать чи не відключать. Дали на два часа світ. Уже час п'ятдесят п'ять. Я за цей час п'ятдесят п'ять. На кухні в темноті погано работать. Зробила тефтелі. Тефтелі в мене вообще прикольні, капець. Диві. Ай, ай, ну гарячі ж. Ну. Тефтелі із... Що це таке? Це булгур. Кинулась, немає рису. Думаю, ну, ну блін, а чого ні? Ну а та чого ні? Чого я не можу зробити тефтелі з булгуром? Ну, хороші, по-моєму, ви- ну просто вже ми їх їли без підливи, то що були голодні. Похватали, без підливи хороші, значить, і з підливою теж будуть хороші. Я боялась, що булгур не клеїться, ну, так як рис, той має більш клей, клейку структуру. Скільки брати? Зараз візьму, покладу п'ять, ви ж мене з'їсте, да? Я все одно покладу п'ять, бо вони маленькі. Я боялась, щоб склеялося, сюди вкинула три яйця. Боялась, що розвариться. Ні, дівчата, дивіться. Все прекрасно. Так, на вечерю у мене, звітуюся, тефтелі із не сметаною, а грецьким йогуртом. Так, в духовці. Ой, тільки що стояли перці. Бачите? Перці, ну, останні перці, дівчатки, хто прийшов у Велмарт, а там нема вже по сорок сім перців, оце я останні вигребла сьогодні. Оце перці раз. Ось ще одних, бачите, окремо сушу зернятка. Ось уже в мене є у баночці вони. Потім переб'ю в блендері, і мені всі написали, що є така приправа із зерен перцю. В общем, бачите, сушу, теж сушу, і ці сушу, і ті сушу. І дивлюсь на годинник, і в мене ще ж тертий пиріг. Так, покажу вам тертий пиріг, або не покажу. Зараз я подивлюся, в якому він там вигляді. О! Останні сливи в цьому году, бо тільки купляєш, вони зразу вкриваються мошкою. Все, закарамелізувала, і оце буде о, тертий пиріг. Цілий день колочусь, колочусь. Чи воно мені прикольно це все робити? Ні, ну все одно ж треба щось їсти. Надо. Ну от, я зробила тефтелі, зробила перці. А! Думаю, щось не все. Ось ще на ліниві вареники, але закінчилось борошно, я це закинула, поки не купила борошно. Ну і от, ліниві вареники будуть завтра вже, мабуть. На вечерю тефтелі і тертий пиріг, уже і салат доїсти ж обов'язково.
В общем, хороша вечеря. Головне тільки, щоб світ не виключили, щоб мені... У мене тертий пиріг на таймер поставлений на тридцять хвилин. Оце він десять хвилин печеться. Головне, щоб зараз не виключили світ, бо буде сирим. Хоча це такі мелочі насправді, да? Фух, а потім після нього перці, бо пиріг на сто вісімдесят, а перці на шістдесят. Короче, зато кухню нагріла, у мене в кухні зараз тепло. Шукаємо плюси у всьому. Так, всім смачної вечері. Хліба нема. Ви замітили, що тут хліба нема? Я молодець. Я, ну, в общем, я пытаюсь похудать, не буду анонсировать, бо я за останні, <laughs> бо я за з початку жовтня, оце першого жовтня важилась, і оце вчора зважилась. То я вам скажу, що я поправилась всього на кілограм за дванадцять днів. Ну це ж теж ненормально. Я боюсь, воно все ближче і ближче до цифри вісімдесят іде. Дівчинка ніколи не була вісімдесят. Ніколи. Даже на дев'ятому місяці вагітності. А, була! Да, на дев'ятому місяці вагітності я була вісімдесят два кілограми. Ну, оце я щас до цього наближаюсь. Капець просто. Все. Витягнула уже. Щас. Щас вам покажу. Так. Ось. Бачите? І мені треба його срочно витягнути, того що перці, перці. Щас, щас. І, і. А воно не сире? А, м, гарячий сок. А воно не сире за півчаса, слухайте. Так, щас. І. Оп, єсть. Так. Перці йдуть у духовку тим часом. Щас. Боже, скільки всього. О. Так. Перці в духовку. Фух, так. Тепер саме головне подивитися. В принципі, він печеться тридцять хвилин. Враховуючи, що дуже багато слив, я його пекла тридцять п'ять хвилин. Щас, якось його надо. Я забула, як я його прошлий раз витягувала. А, а ну, не сирий? Слухайте, мені таке, як сирий. Не досі. Чи не сирий уже? Чи сирий? Мені таке, як сирий.
Та блін же ж ти, блін, а я вже сюди перці поставила. Так, перці назад. Ну, дивіться, тут я його одгинаю трошки, а воно тісто таке, ну, в общем, бачите, воно якесь сире. Іде назад. Так, перці убираємо. Два листика тільки так. Перці, вибачайте. Назад. Хоп. Пиріг іде ще на п'ять хвилин. Ні, на десять. Ну, бо він дуже крупний. Ану, ану, ану. Хоп. О, бачите, я швидко все роблю. Пішов. О! Добавляємо. Ой, перці витягаємо. Розваги зашкалюють, блін. Ладно. Так, ще десять хвилин просидів пиріг в духовці. Мені здається, це вже все. Все. Оце вже точно не сирий, да? Ну це вже точно не сирий. І по времени він вже не може бути сирим. Ану. А! Так, можна ж було лопатка ж. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Він рідкий якийсь. Боже, я що, нагатила стільки начинки сюди, да? Він не держиться купи. Чи держиться? Чи держиться? То, то я переживаю просто так. Знову граємося, убираємо газ, ставимо перці. Так. І будемо різати пиріг, дивитися, що там з ним. І... О, єсть, все. Пішло, пішло, все пішло. Так. Фух, ну що? Як витягнути тертий пиріг із оцієї штуки? Ой, блін, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, а ну-ка, а ну. А, дивіться. Боже. Так, пробуємо саме тісто. Тісто. Не пропікся. Що з ним не так? Він не пропікся, тісто сире. Та йо ти май... Ні. Так, він сорок хвилин пікся, давай. Що не так? Що з тобою не так? Давай, пропікайся.
Моя плита мене щас буде матюкать, але я витягую перці. Господи. Добавляю градус до ста вісімдесяти. У мене два листика просто. Так. Щас. Витягую оці перці. Господи, оце я... Так, щас. Оп, витягую. На листик кладу пиріг. Господи. Оце спекла. Це називається, я сказала, що це буде крайній мій пиріг зі сливами. Да, це точно. Більше мені його не хочеться. І хоп. Так, іди, собака, грійся. Допікайся. Ну, ви бачите, воно навіть посерединці видно, що щось із ним не так. О, бля. Так, не матюкатись. Головне не матюкатись. Да, сирий, сирий, капець. Ще десять хвилин. Не зря я оділа фартух, я як відчула, що я себе щас обляпаю, а воно до цього вже йде, бо я вже сержусь. Ну ось подивіться, оце ж тісто. Що оце за тісто? Воно сире. Оце я передумала. Я не буду чекати десять хвилин, щоб воно знову не прижарило. Щас. Щас будуть радикальні методи. У мене перці стоять, а воно гадіна грається зо мною, скотіна така. Ну що це таке? Щас я його не в силіконі, я його так дожарю. Ось. Ну, я не люблю, коли зо мною граються. І це вже лічне пішло. Цей пиріг просто мене бісить, скотіна. Щас, щас він получить. Так, і... Ай, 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 господи, спокійно, Таня. Щас я отгребу. І спокійно. Ап, пиріг пішов. О, сюди пішла оця штука. Так, єсть. Що я мучуся? Так, де він? Перці ждуть, їм треба в духовку. Все стоїть. Це гадіна не тут. Так. Так. Дивіться, дивіться, дівчата. Отак. Ви бачите? Сира скотіна така. А ми його ось сюди. Ти не будеш в силіконовій формі, да? Ось. Ось отут він щас у мене дожариться. Боже, сирий! Він би за десять хвилин нічого б не дожарився. Що в мене під рукою? Рукавичка. Вічно треба його покласти під руку і носити. О, дивіться, дивіться. Отак. Отак тобі. О.
І я думаю, він зараз припечеться і ще й форму набуде. Ну, є версія, що тут забагато слив карамелізованих. Ну, я їх дійсно сюди нагатила всі, що були. Дивіться, о, красота. О, отак. О, дивіться, супер. О, отак. Сливки нагору. Може, буде навіть добріше. Я оптиміст. Якщо хтось не в курсі. О, не всі, так, звісно, ну. Як то кажуть, хай це буде найбільша біда. Оцей пиріг недороблений. Ну, а ну ж бо, а ну ж бо, а ну здивуй мене, пиріжок. Так. Фух. Хотіла зробити легке блюдо, в результаті закатувала себе, за... напсихувалася. Ви представляєте, отакий тертий пиріг. Оце хазяйка. Чого він сказився, я не знаю. Ну, в общем, зараз він йде в духовку. От тепер він точно спечеться. У нього просто немає вже іншого виходу. У мене перці стоять. Блін. А не поставиш то, що перці на плюс шістдесят, а пиріг на сто вісімдесят. Откриваю духовку разом з вами. Пройшло десять хвилин, подивимося. О, Господи. І... Та ну, блін. Я так раділа, що так багато слив, таке сочне, ну ви ж бачите. Ну це капець якийсь і все. Воно випаровується, бачите, воно випаровується. Як варіант, я вже почитала, при відкритті дверку духовки, воно йде в духовку, ми ж розуміємо. І при відкритті отак, щоб воно випаровувалося трошки. Господі, та воно, Боже, воно, ну, воно сире. Дивіться. Ну, що це таке? Скотіна така. Боже. Кава вже охолола, я ж каву вже собі приготувала, думаю, попить. Ой, бля. Ой, не матюкайся, Тань, не матюкайся. Зато сливка нормально так припечеться. Дуже багато слив було. Дуже багато влаги, навірно. Я не знаю. Коротше, ось. Ось оце воно. І воно сире однозначно іде ще на десять хвилин. Оце розважилась, оце. Я, навірно, тівтєлів поїм, бо я щось на стресі.
З тефтелями все хорошо. Тефтелі вийшли прямо исключительні. Бачите, вже, ви бачите, вже їх немає. А? Уже, ну, у мене є друга порція. Холодні тефтелі з'їм. Раз, два. О, о, ой. Так. Оце з'їм. Бачите, вже майже немає. І ось у мене, ай, ще одна мисочка в цей соус готовиться. Як тільки так і зразу, а що мені робити? Ну, пирож, пирога нема. В общем, їм тефтелі з хлібом. Маю право. Без хліба воно, бачите, не наїдаєшся. Так, маленький кусочок, маленький. На вісу не різать хліб, так не можна робити. О, половинка. Все. Побачимось через десять хвилин. А ну, дивіться. Ну, годину ж уже печеться собака така. Що з ним не так? Ну, ну бачите, воно якесь непропитане. Щас. Дивимося. Хоп. Може його перевернути. Хоча так, щоб зовсім сире, то я не скажу. Ану. Хоп. Та ні, уже я бачу в ньому кінець край. Так, щас. Щас, я його таки доб'ю. Доб'ю. Ну, бачите, воно, ну, сирувате, але, але це буде дуже добрий торт. Дуже. О. Бо він пропечеться, карамелізується. Ця слива, вона ж уже в тісті, ви ж понімаєте, да? Вона прямо туди асимілювалася, не знаю, як рідна. Ну що, десять хвилин ще, да? О, давай, давай, пішла. О. А перці ждуть, а перці ждуть. Фу. Перців жалко, стоять уже дві години, ждуть, що я їх ось-ось поставлю в духовку, а я і досі роблю сливи. Ну що, сподіваюсь, востаннє, бо вже і пахнуть сильно, десять хвилин. І докрутила я вже газу їм. Ану. Фух. І...
Ну що? Оце вже трошки похоже, да? Але ж собака все одно сире. Щас. Щоб ви не думали, що я дорубуюсь. Дивіться, що це таке? Оце воно таке, як треба. Воно ж сире. Ну воно ж сире, скотіна така. Господи. Який ужас. Що робить? Пиріг, який не хоче пропікатись. Кусочок взять. Сейчас попробую. Гарячий. Ну, сирий. Ну, не сирий, але подивіться. Ну. Такого ще не було. Було, було, а такого не було. Ставлю на п'ятнадцять хвилин. А потім, я вважаю, сім'я його з'їсть. Собі щас наберу. Щас. Я каву мала з пирогом пить ще тридцять чи сорок хвилин тому. Візьму собі трошки отак ложечкою насиплю. Хто сказав, що торт треба обов'язково різати? О, отак, о. О, бачите? По краях воно ж уже пригоріло трошки. О, отак. Я вже буду їсти з кавою. А це ще хай п'ятнадцять хвилин. Останні при останні просто. Фух. Згорів. Все. Хоча пройшло дев'ять хвилин. Уже так воняло з кухні, що я вже просто прибігла. Так. Можна сказати, що згорів. Але хто оптиміст, той скаже, що рум'яна шкірочка, да? Щас. Дивимося. Так, щоб дуже згорів, то не дуже, да? Щас я вам покажу. Ну що, дуже згорів? Зато не сирий, дівчата. От оце вже вообще не сирий. Так, дивимося. Я собі одріжу цей кусок, який найдужче згорів, і з'їм його сама, щоб домашні не бачили. Отак. Так. Ну що, ем, я поняла, в чому помилка, але спочатку подивіться, як класно карамелізовані сливи. Ви бачите? Я їх і карамелізувала то, і щас вони, вони прямо злилися з тістом.
Ну, дуже круто. Я вважаю, він трошки-трошки. Або навіть так, як треба. Показую ще раз, крупним планом. Ой, підожди, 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 підожди. Перці ж, перці, господи. Перці дочекались свого часу. Фу, надо ж перекласти. Господи, надо ж перець перекласти. Так. Короче, зараз викладаю торт, бо мені оцей листик надо, я в ньому перець роблю. О, я вже не можу. О, не знаю, куди його перекласти. Ось ось сюди. Ось. Дивимося, дівчата. От, дивіться. При вас. Ну, ну, я знаю, виглядає не дуже гарно, ну, але повірте, це гарне пісочне тісто з дорогим, ну не дорогим, а гарним білоцерківським маслом. Так, щас. О. Ось. Щас. О. Давай, Таня, давай. Щас спусти ще на пол це все. О. Так. Просто надо... А чого я його на вісу держу, га? Чого я вхопила <laughs> рукавичкою лопатку? Це вже, це вже задовбалось. Це вже шарики за ролики. Так, і дивіться, о. Все. Не падай, не падай, не падай. О. Це сюди, все сюди. Так. Ось дивіться, який <laughs> получився пиріг. <laughs> Виглядає страшно, дівчата, але якщо дома всі свої, отак по кусочку <laughs> одламувати. Дуже смачно. Ні, знаєте, я колись дуже переживала за це діло. Ну, не будемо тикати пальця, були в мене ще й в оточенні люди, які мені казали, що я не хазяйка. Хай йдуть в сраку, вони туди і пішли вже. Ну, що тут неїстівного? Ви мені об'ясніть. Все дуже смачно. Так що, головне, вірить в себе, дівчатки, воно смачне. Кому не нравиться, валить. А кому нравиться, то хай поїсть. От. А я наконец-то поставлю перці ж. Перці должны ще два часа тому були почати. Стоять тут. О, фух. В общем, хеппі-енд. Торт не дуже красивий, але однозначно дуже смачний. Кому не подобається, ваше право. У мене... Ай, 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 боже! На полу торт. Собакці віддам. О, і на полу вже торт, і кругом уже торт. Не нравиться торт? дев'ять годин вечора. Чалапай, іди, шукай новий торт. А отут то їж отакий. І все. Фух, всім смачного, всім добраніч. Фух, бистрий торт, бистрий торт, капець.